Доброго всім дня. Нарешті я добралась до своєї полуниці. Зварила обідать і вже вийшла. У нас сьогодні так наче й гарний день. Але вітер такий прохолодненький. Ну, така погода. Не знаю, чи не нажене нам ще якусь хмару, щось там ходять хмари. А це ось тут моя полуничка. Чекала ж дощу, вчора пройшов дощ. І хочу розсадити. Тут скільки, бачите, ось молодих. І тут всередині проріджу її, бо густо. Тут сортів вже все змішалося. То сваха дала, то сестра дала, посадила я. Там воно в дітей де газон, там же ж була полуниця. У мене так трішки тут було старі, такі якісь були вже сорти. І тепер я пересадила сюди, воно вже тут змішалося все. Так що, яка буде, така й буде, то таке. Аби родила. Та дивлюся, це ж полола тут полуницю, було небагато бур'яну, то там бур'янинка, то там. І дивлюся на малину на свою, гляньте. Вчора був дощ, не обривала, то кетчуп закривала, і томатний соус, то не до малини була. Її ось це вже скільки наспіло. Треба то таки, треба вже закінчу з полуницею ось і обірвати малину, закрутити. Це така робота. І там далі воно також є. На двір тільки вийдеш, так роботу обов'язково собі знайдеш. Так що буду займатися зараз полуницею. Земля така собі, ну не можна сказати, ну хоча б не суха, то добре. Так що треба порозтикувати її. Все, закінчила я розсаджувати свою полуницю. Тут трішки ось тут прорідила. Ну, це таке воно не так, як його потрібно, я його робила. Тут треба ножницями пообрізати оці вуса. Але я не хочу зараз його, це що розсадила, ось. Оце так небагато. Отут ще залишаю оцю площу. Тут часник знов посаджу, тому що на городі він гниє, а тут хоч невеликий, він такий середній, але не гниє. Тому цього року знову буде в мене зимній часник тут.
Фотить мені цієї полуниці. Весною потім все воно повигрібається, потім пообрізається лишнє, буде полотися, воно проріджу ще її. Поки що нехай буде так, ще листя з дерев попадає, притрушує її, тому що воно ж так, одна зима не холодна, інша може бути холодна, снігу не буде, морозець ударить, може й попримерзати. Так що поки що отак вона залишається. І все. Тут три рядочки оце в мене вийшло, отак. Посадила, хватить мені. Полила, а потім увечері ще раз полью, хай ця водичка впитається гарно. Ви знаєте, що дощ оцей пройшов і вже земля суха. А під деревами то взагалі наче дощу не було. Тут під абрикосою, під цією ось, отам в тому кінці, то земля суха. Так що маленький. Наче цілий день ішов дощ, але він був такий. Не дуже, та й не намочив він так, як потрібно. Ну, хоча б, знаєте, сиренька земля зверху, щоб можна було її зворушити, щоб посадити полуничку. Займуся зараз малину обірву ще. Щось з малиною буду робити. Це така сьогодні робота. Вітер страшний. Просто таке крутить, все літає. Позавалював воно в мене впали в кущик квіти, треба підв'язати. Просто такі є пориви, листя летить в дворі, все в листі. Ще буде одна робота. Ввечері, може, стихне, треба буде замітати. Тут такий гарний ось кущик цей. Квіточки такі пов. Так що це така в нас погода. Наче з одної сторони і сонечко, але якось так воно. Ну, осінь, одним словом. Осінь є осінь. Головне, щоб ще потрималося тепло, хоч таке, чим подовше, щоб не було тих морозів. Я так не люблю холод. Чоловік любить осінь, то він каже мені, щоб весь час було бабине літо. Ну, кажу, да, такий хитрий, щоб було весь час бабине літо, це таке. Мені якби весь час було просто літо, і мене б влаштовувало. Так що Такі справи, кожного свої смаки, як то кажуть. Буду йти в хату, треба щось взяти та малинку обірвати. Наварила борщу, наварила гарбузової каші і вийшла на двір трішки. Ви знаєте, на сонечку геть тепленько. А прийшла отаку, де немає сонця, в тіні, то прямо холодний вітер. А я ж мерзлячка, натягнула ще й жилетку на себе. Є люди ще в футболках ходять, а я мерзлячка, то це так впугана. Наварила собі гарбузової кашки. Відео не знімала, бо дуже просту кашу варила. Таку кашу вміє кожен зварити. Тут просто почистила гарбуза чи гарбузку, у нас кажуть. Ось у мене така, ну, була менша. Це сестра мені передала 3 штучки. Я дуже люблю гарбузову кашу. Вона така, це ще такий сорт, я не знаю, як він зветься, але в нас давно він. Ще в нас ще як на полі був город, то садила я також гарбузи, а вже коло хати тут зараз город маленький, то пробувала десь в тіні посадити, бо на городі ж хочеться все таке, що основне, так сказати, головніше. То гарбузки пробувала в тіні посадити, не ростуть вони в тіні. То сестра мені дає, в мене ніхто більше, крім мене, не їсть гарбузову кашу. То це я собі наварила, просто порізала гарбуза, залила молоко і з водою трішки розбавила. І розбавляю не повністю молоком. Мене взагалі від неї печія пече, але дуже я люблю. Все рівно разів 3 хоча б мені потрібно зварити гарбузову кашу, то вару кашу собі. Чоловік взагалі на неї дивитися не може. Каже, як таке можна їсти. Внук подивився, зразу наче так і він по вигляду він би готовий був їсти. Потім попробує, ні. Цього разу йому, якби було трішки солодше, кажу, давай я тобі додам цукру. Ні, не хочу. То я оце люблю я й з рисом. І раніше робила й з вермишеллю. І додавала і родзинки. Ну, вару я собі без нічого. Така вона по густоті у мене. Цього разу я просто манки трішки додала. Тож мій шлунок не все сприймає, але дуже хочеться мені цю кашу. Я можу її, це для мене як десерт.
До речі, є десерт у мене на каналі. Минулий рік робила на желатині із печивом. Дуже такий смачний був. Але минулий рік у нас гостювала сестра чоловіка, то вона їсть гарбузову кашу, любить гарбуз взагалі, то допомагала мені трішки. А цього року ніхто мені не хоче допомагати, так що сама їм, то я яку хочу, таку я собі вже й вару. Ще люблю сюди печиво зоологічне, чи Марію, чи Наполеон, таке простеньке, не з оцих, не солодке, не пісочне, а таке просте печиво сюди наламала. І такий мені смачний десерт, ванільки додаю. Цукру небагато додаю, бо взагалі солодкі ці гарбузи. Та й це собі сьогодні такий десерт зробила. Смачненький. Погода, можна сказати, що гарна. І тепленько на сонечку. Ну, все рівно осінь. Вітер холодний. Ночі холодні, рано також було холодно. Така роса на траві і таке якийсь відчувається такий холод. Я не знаю, скільки градусів було, не дивилась на градусник. Але, ну, нічого. І так добре, що така погода, що це ще тепло. Хоча в нас у хаті в дітей є на цю сторону, на північ, у них вікна виходять. Ну, кухня то на схід, є вікно на захід, а то на північ. То в них холодніше, ніж у нас. У нас сонячна сторона, у нас ще нагрівається за день. Страв з гарбуза ж дуже багато. І цукати можна зробити, і в духовці там просто запекти, і десерт якийсь ще зробити можна із сиром кисломолочним, і з горіхами, з родзинками. Ну, багато всього. Можна і солоний зробити спеціями, в духовці або на сковороді також приготувати щось. Ну, не хочу тільки для себе, як то кажуть, заботитися. Мені саме смачніше це каша отака. Не потрібно ніякого ні десерту, нічого. Ну, гарбузки в мене ще є, дві, оце одна більша, а то є ще менша. Так що, можливо, ще мені щось прийде в голову, і я ще щось приготую, можливо, навіть і зніму якесь відео, якусь приготую страву з гарбуза. Поки що не знаю, думаю. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.